триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День тридцять шостий. Різні і рівнозначні. Я розумію, що сьогодні ті, які борються за рівні права жінок, будуть говорити про те, що немає ніякої різниці між чоловіком і жінкою. Але я вам скажу, що ця різниця є. І вона в суті покликання або в суті тих ролей, які ми виконуємо. І знаєте, саме це і робить нас унікальними. Поняття, що існує різниця, при тому, що ми рівнозначні, тобто рівноцінні, декого приводить в замішання, а декого злить. Знаєте чому? Тому що ми, при-, ми звикли прив'язувати поняття різниця до поняття значущості. Тобто, якщо є різниця, значить хтось може бути більш або менш значущим. Але не потрібно плутати ці два поняття. Тому що бути іншим не означає бути кращим або гіршим. Бути іншим означає просто бути іншим. І коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо рухатися своїм напрямком або своєю дорогою. От, наприклад, взяти симфонічний оркестр. Скажіть, будь ласка, хто там важливіший – скрипка чи габон? Абсолютно не скажемо ні одне, ні друге. Чому? Тому що і те, і інше сприяє гармонійній або гармонії в музиці, або гармонійному звучанню цього оркестра. Викиньте щось, і воно буде звучати абсолютно по-іншому. Так само стосується естафет, або плаванні, або в бігові. От скажіть, будь ласка, хто із тих, хто біжить, найважливіший? <laughs> Ні. Перемога залежить від усіх, хто є на цій дистанції. Тому розуміння рівності, рівнозначності, але унікальності кожного і дає нам можливість рухатися і розвиватися, виконуючи те, до чого ми покликані. І знаєте, я вам скажу, що багатовікову проблему оцих всіх переживань або цих всіх борінь не вирішить конкретне визначення напрямку кожного. Але в цій боротьбі виграють ті, хто зрозуміє, я інший, а це означає моя суть в тому, щоб виконувати те, до чого я покликаний. Я особливий. І от коли чоловіки і жінки підійдуть до питання цього з позиції «я особливий», бо я створений Богом, мені не потрібно нікому нічого доказувати. Я просто рухаюсь своїм шляхом. Коли вони це усвідомлять і почнуть так жити, конфлікти і боротьба, вона щезне, а прийде розуміння рівності, рівнозначності, при цьому з повагою один до одного.